Я обожнюю свої сни, фантастичні і мов би реальні. Кольорові в них квіти весни чи осінні листочки багряні, літній дощ чи сніжинки зими. Перші зустрічі наші, кохання, час, де юні ще такі ми, навіть наші розмови до рання. Усе може наснитись мені, у минуле немов повертаюсь. Безтурботно і легко вві сні. Я щаслива, там я посміхаюсь. І ти поруч зі мною завжди. Я б хотіла б тобі показати фантастично-реальні сни, в яких можна навіть літати. Там, де мрії осяжні всі, де добро над усім панує, кольорові веселки, котрі чарівниця вві сні малює. Простягни свою руку мені і поринем разом до світанку. Фантастично, реально вві сні. Будемо ми літати до ранку.